Of the reforms you have passed is amazing and astonishing.
Розмах і глибина реформ, через які ви пройшли, вражають.
The constitutional justice
Конституційна реформа правосуддя, обрання членів Вищої ради правосуддя, антикорупційна програма,
the selection of the High Council of Justice, the anti-corruption program, progress against money laundering, important measures to curb the oligarchs' grip on your public life, the new media law, and progress on national minorities.
поступ протидії відмиванню грошей, важливі заходи з обмеження тиску олігархів на суспільне життя, новий закон про медіа та поступ у сфері національних меншин.
We know that this has not always been easy, but this is the normal path of any democracy.
Ми знаємо, що це не завжди було легко, але це нормальний шлях для будь-якої демократії.
We discuss, we disagree, we discuss even harder, then we find solutions, and then we deliver.
Ми дискутуємо, ми розходимося в поглядах, ми дискутуємо ще завзятіше, потім ми знаходимо рішення, і зрештою ми ці рішення ухвалюємо.
And you have made great strides, much greater than anyone expected from a country at war.
І так ви досягли великих успіхів, значно більших, ніж хтось очікував від країни, яка воює.
You